Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відео ми розглянемо, куди ж може піти далі ціна біткоїна, чи ми підемо на шістдесят дев'ять тисяч доларів, чи ми підемо на п'ятдесят тисяч доларів. Розглянемо, що ж у мене робиться з портфелями моїми, що там по токенізованому, по новому. Коротше, розглянемо, що ж у мене там робиться в портфелях. Але перед тим ми почнемо, як завжди, влупіть свій жирнючий лайкос, підпишіться на цей канал і напишіть якийсь комент. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, друзі, саме перше у нас біточок нарешті вже вирвався. Ну, я трошки не очікував прям такого пампу, но я говорив, закріплення вище п'ятдесят тисяч п'ятсот, у нас відкривається діапазон п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста шістдесят чотири тисячі доларів. Ну, як ми бачимо, ми вийшли, закріпилися вище рівня п'ятдесят тисяч п'ятсот і ціна устремилася прям дуже-дуже сильно догори. Тобто у нас покупці нарешті переван-, перевищили більшість покупців, перевищили продавців, і ціна біткоїна рванула дуже-дуже сильно дороги, догори. Перспективи на рахунок цього дуже великі. Е, можливо, цього, так скажу, булорану ціну загонять набагато вище, як я прогнозую, вище ста двадцяти — ста тридцяти тисяч доларів. Можливо, буде і вище, тому будемо дуже сильно наблюдати, тому що вже до халвінгу ми практично прийшли до all-time high. Що зараз чекати від бітка? Е, дивіться, по біточку у нас, в принципі, ми зажалися в боковику шістдесят чотири тисячі доларів. Це у нас попередній хай, практично all-time high, і п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот. Ми знову зажалися в боковику, отакому, як тут був, і ходимо в ньому, накопичуємося в ньому і готуємося до нового стрибка. Або у нас ціна біткоїна сходить ще раз до нижньої границі п'ятдесят дев'ять чотириста, і після чого ми розвернемось і знову підемо штурмувати шістдесят чотири тисячі доларів. Після чого ми, якщо проб'ємо шістдесят чотири тисячі доларів, я думаю, що ми побачимо можливе перебиття all-time high. Тобто, хто виходив у нас по тридцять тисяч доларів, по сорок, багато хто вийшов по таких цінах, тому що всі чекають на зниження, а для крупного ігрока, щоб і кити, які закупляються і ті еф-ами, і, так скажемо, розничні інвестори могли купляти ціну вже біткоїна, гнати ще вище, тому вони будуть, думаю, заганяти ціну повище, тому можемо очікувати е, нас в понеділок очікувати ріст ціни до шістдесяти чотирьох, можливо шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Друзі, це не фінансова рекомендація, це чисто логіка, якою, я думаю, що можливо так і буде.
Е, ну, чисто мої думки. Це не фінансова рекомендація, це робіть свої висновки, це чисто, так скажемо, е, їда для вашого мозку, що ви порозмишляли, що не думали, що всі говорять зараз, що ми будемо падати. Ще й до того, що говорять всі, що ми будемо падати, можливо таке бути, що ми знову повибриваємо, бо ви ж розумієте, що зараз шорта досить багато, тому що е, люди поставили ось тут, буде саме більше шорта, це перебиття all-time high. І тому я думаю, що ми підемо збирати цю ліквідність, і після чого, я не думаю, що буде закріплення вище шістдесяти дев'яти тисяч доларів. Ми походимо, ми походимо, але після чого я думаю, що все ж таки, що буде хороше зниження, щоб налякати більшість людей. Куди може бути зниження? Може бути зниження вплоть до ось цієї всієї проторговки. Це було би дуже круто зібрати ось цю всю ліквідність, яка тут вже не один день ми торгувалися, зібрати її. Це район від сорока тисяч доларів до сорока п'яти тисяч доларів. Якщо опустять сюди, мега круто, докупимо, ще подивимося, що прикупимо, но не надійтесь, що точно дадуть, тому... Е- чекаємо, ми набирали свої портфелі не один день, не один рік навіть. Тому, друзі, хто закупився, я радий за вас. Ми пережили дуже багато болю, дуже багато падіння, тому це, так скажемо, наша винагорода. Тому, друзі, просто це рекомендую підписатися на телеграм, мій закритий телеграм-канал. Тут всі свої люди, всі діляться своїми новинами, думками, монетами, які у нас потрібно прикупити на спот. Також у нас є тут спотова фьючерсна торгівля, бачимо по лінку. Забрали досить хороший профіт, сто тридцять шість процентів, це мега круто, бачимо, кидають всякі мемасики. Тому, друзі, залітайте, дуже, дуже, дуже емоційний, дуже, так скажемо, на, аж піднімає мені настрій цей чат, який люди питаються, люди щось кидають, люди діляться. Тому, друзі, залітайте, по ссылочці в описі, буде дуже круто, дуже весело поспілкуватися з вами, і я думаю, що вам з нами також буде дуже круто поспілкуватися. Любі проблеми стараємось допомогти. Так, друзі, по портфелю. Це основний портфель мій, який в мене є. Бачимо, у нас саме перше це йде біточок, далі ефір, Solana, B N B, Avalanche, Cosmos. Це чисто так глянути, що у мене є по портфелю. Ось такий у мене невеличкий портфель. Е, також глянемо по токенізації, бачимо навіть отут на графіку досить круто вже виглядає графік, бачимо такий восходящий тренд. Ось тут прям такий взривний політ, такий якби вже почався булран. А це тільки, друзі, початок. Тому, друзі, я ще раз наголошую і буду наголошувати це кожного відео. Hold, hold, холдери.
Хто саме більше заробляє на крипторинку, це холдери, які холдять, вони тримають свої активи і на піку вже їх починають фіксувати. Не просто був памп на тридцять-сорок тисяч доларів. Я знаю, дуже багато було, дуже багато людей пофіксувало там практично все, що вони мали. І зараз вони закупляються по п'ятдесят, по сорок п'ять тисяч доларів і чекають ще зниження. А ніхто, а ринок їм не дасть, ринок цього їм не дасть. Бачимо, через сорок дев'ять днів у нас буде халвінг, тому у нас, так скажемо, булоран тільки зароджується і тільки-тільки починає такий бути параболічний ріст з хорошим потенціалом росту. Так, по, е, у нас по токенізації. Токенізація прям також дуже круто виглядає. Ondo, Onyx дуже круто витягують портфелі. Бачимо, за двадцять чотири години тут у нас падіння, але за сім днів плюс тринадцять, плюс тридцять відсотків, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Бачимо, дуже-дуже круто портфель також росте. Бачимо такий восходящий хороший тренд. Тому все дуже-дуже круто. Так, по нові порт-, нові проекти, це тільки я їх починаю набирати. Тільки-тільки вони вийшли, я їх починаю набирати, тому тут ще не дуже велика сума. Тому потихеньку, потихеньку я буду їх накопичувати. Бачимо, пуш за сім днів до двадцять один відсоток, Юпітер плюс двадцять, ікс ай у нас мінус чотири, мінус чотири, тому не критично, тому я ж тому що говорю, що йде диверсифікація, не все в один, так скажемо, проект заливати. По рубриці все досить круто. У нас бачимо, середня точка входу у мене дві тисячі двісті е, по, по, по ефіру, по бітку у мене сорок одна тисяча доларів. Бачимо плюс сто, плюс вісімдесят. Це просто я купляв, ще раз нагадую, кожних п'ять днів я купляв по десять доларів, всього лише десять доларів, і я вже накопичив отаку кількість нуль нуль вісім ефіра і два три нуля три біткоїна. Тобто я вже тут накопичив досить непогану суму, для когось це досить велика сума, бачимо вже п'ятсот двадцять доларів. У нас графік такий восходящий, зараз у нас ще буде халвінг, і я думаю, ціна бітка і ефіра, я думаю, ефіра ще буду добирати, тому що дуже великі перспективи в даного проекту. Так, давайте розберемо токени, які просили мене розібрати. Зараз знайдемо. Тут у нас буде на споті. Просили мене розібрати декілька токенів, виставити рівні. Так, зараз знайдемо, секунда. Тан-тан-тан-тан-тан. Дивіться, не можу знайти. Так, так, так. Так, спот, правильно, вони ж на споті. Ось. Ада Cardano. Давайте перший токен, який будемо розбирати. Рівні виставимо, де у нас рівні. Я сьогодні тільки що повиставляв їх. Е, перший рівень, давайте зробимо більший таймфрейм. Давайте на дньовці.
Перший рівень — це у нас відмітка, у нас зараз, як бачимо, це відмітка сімдесят сім центів. Це у нас перша ціль, куди ми вже приходили, зараз майже прийшли і вдарились в неї, і поки що потихеньку пробуємо її пробивати. Після пробиття у нас наступна ціль — це долар, і сама основна ціль, після якої буде пробиття, якщо ми її проб'ємо і закріпимо, це вже похід до all-time high, це відмітка один долар двадцять шість центів. Зараз нам головне пробити ось даний рівень, і тоді беремо, дуже круто буде виглядати даний проект. Е, також його маю в портфель, небагато, але маю. Тому основні рівні зараз долар сімдесят сім центів. Так, наступна монетка — це у нас монетка Uniswap. Так, давайте, де вона у нас є? Uniswap, ось вона є. Досить круто вже виросла, прям після такого накопичення, прям досить хороший вже памп дала. Це у нас децентралізована біржа. Так, перша ціль у нас, бачимо, ми пробили сім, майже, можна сказати, вісім доларів. Наступна ціль, ми зараз закріплюємося майже над нею. Це у нас відмітка дванадцять і шість долара. Наступна ціль, нам потрібно пробити відмітку чотирнадцять і сім доларів. І основний такий більш глобальний рівень — це у нас відмітка дев'ятнадцять і три долара, після чого у нас буде досить хороший вже похід вплоть до all-time high. Ну, як ми бачимо, що ось тут є рівень двадцять дев'ять і два долара, тому також досить буде сильно нас тримати. Но після, я думаю, виходу у нас вище дев'ятнадцять і чотири долара, закріплений над ним, буде досить вже неважко пробити дані рівні, тому що основна маса ось тут у нас накопичення. Так, наступний проект — це у нас проект Aave. Так, я його до токенізації добрав, тому що він буде розробляти, так скажімо, токенізації, буде участвувати, тому він також у мене є. Так, бачимо, було дуже-дуже велике накопичення, бачимо ось це все, це все накопичення. Більше року ми стояли в накопиченні, зараз у нас ціна нарешті підходить до верхньої границі, і це границя сто шістнадцять і дев'ять доларів. Після чого, після пробиття і закріплення вище, нам потрібно вийти вище сто тридцять вісім до, ну, сто тридцять дев'ять, грубо кажучи, доларів. Після чого у нас вже відкривається досить хороший діапазон вплоть до двохсот доларів. Після чого у нас вже буде основний рівень, це рівень двісті шістдесят чотири долара. Після закріплення вище двісті шістдесят чотири долари, що я думаю, що так і буде, У нас відкривається діапазон до all-time high, це у нас шістсот доларів. Ну, що є тут локальний такий чотириста доларів, но у нас вже, коли якщо ми вийдемо вище двохсот шістдесяти чотирьох доларів, я думаю, що ціна дуже сильно взірветься і ми полетимо прям дуже-дуже круто. Так, останній проект, який ми мали розібрати, так, це проект джі ар ті. Давайте розберемо джі ар ті. Так, The Graph. Давайте подивимось на його графік. Так, на чотиригодинний. По графіку у нас, бачимо, є рівень. Ми зараз вперлися в нього. Це відмітка тридцять два цента. Коротше, грубо кажучи, хай буде тридцять три цента. тридцять три цента у нас після пробиття тридцяти трьох центів у нас відкривається хороший діапазон, це у нас п'ятдесят чотири цента. І наступний, більш такий глобальний, після якого ми вже будемо підходити до all-time high, це один долар. Нам головне пробити ось дані рівні п'ятдесят чотири і один долар, тоді все дуже мега круто буде для даного проекту. Так, по бітку, я думаю, я все пояснив, по біточку все досить круто, ми вийшли прям мега супер вийшли. Уже підходимо до all-time high, тому дуже-дуже мені подобається цей ринок. Ми відсиділи не один рік, і це, скажімо, винагорода за наші терпіння, за наші просадки по сорок процентів, по п'ятдесят процентів. Було, було таке. Я сидів в Солані, в мене була середня ціна входу тридцять доларів. тридцять або тридцять, тридцять або тридцять, вроді тридцять три долари. Грубо кажучи, хай буде тридцять три долари, тридцять п'ять, коротше, тридцять доларів. тридцять доларів ціна була по дев'ять доларів. Ви розумієте, просадка дуже сильна була. Мене прям, я заходив, мене трошечки аж ковбасило на початку, а потім я подумав, блін, come on. Проект дуже крутий, розвивається, особливо їхні ті телефони, які вони Solana Saga з Helium випустили. Дивлюсь, проект розвивається, тому немає нічого переживати. Головне, що проект розвивається. Якщо б проект не розвивався і ціна б падала, тоді б вже було страшно. Так, все дуже круто. Зараз у нас ціна Solana прям дуже сильно рветься і не хоче падати. Це у нас вже ціна сто тридцять доларів. Зараз ми підходимо до ста тридцяти восьми доларів, після чого у нас відкривається діапазон до двохсот доларів, а далі вже all-time high. Тому, друзі, я ще раз нагадую, що hold, hold, холдерам все пробачає ринок, і холдера дуже сильно нака-, спекулянтів дуже сильно наказує ринок, які хочуть спекулювати, продавати і потім думати, що ринок знову повернеться до тої ціни, де навіть нижче, де вони продали. Тому, друзі, Всім профіт, не забуваємо, як завжди, підписатись на телеграм-канал. Друзі, залітайте до нас, забирайте з нами наш профіт, наші, наші позитивні емоції. Да, в нас є і убиточні позиції, без цього ніяк, всім все показують, всі відкриті люди. Тому, друзі, всім профіту, всім па-па.